Сьогодні у столиці відбувся другий турнір з греко-римської боротьби, присвячений пам'яті заслуженого тренера України Миколи Фетисова. Цього разу він набув статус всеукраїнського. 150 юних борців віком до 16 років виборювали нагороду у 10 вагових категоріях. На килимі виявляли найкращих не лише кадети зі столиці, а й з Одеси, Маріуполя, Харкова, Житомира. Були навіть борці з Донецька, які нині базуються у Білій Церкві. Сутички вирізнялися запеклим суперництвом. Для кадетів регламент два періоди по 2 хвилини. Найсильнішим вдавалося вигравати на туше. Фіналісти змагань провели від 3 до 5 поєдинків. Переможці отримали кубки, призи, грошові винагороди і найважливіше – турнірний досвід. Микола Фетисов отримав би задоволення від таких борців, поєдинків та змагань.
Самое лучшее, что мы могли бы придумать, это в его честь проводить соревнования именно юношеского, детского возраста. И это уже вторые у нас соревнования. И как бы мы хотим традиционно в это время, у него сегодня день рождения, мы бы хотели традиционно проводить этот турнир.
Этот тренер вел меня с самого детства, и он мне дал азы борьбы, он научил меня, ну, побеждать.